Привіт! Ви дивитесь телеканал Дом. Мене звати Юлія Мінчева, і це програма про локальні продукти "Хрін та редька". Сьогодні мова піде про виноград. Виноград давно відомий українцям, його завезли до нас ще греки, коли заснували тут колонію. Можливо, ви пам'ятаєте новину, коли одеська тероборона знайшла випадково амфори, які датовані ще там до нашої ери століттями. От саме для вина ці амфори насправді і були потрібні що тоді, що потрібні зараз. Виноград дуже шанована серед українців культура. Свідченням цього є те, що на орнаментах вишиванок, особливо на Буковині, є виноградне листя і виноградна лоза. А з тим, як швидко нагрівається планета Земля, скоро можна виноград вирощувати ледь не на всій території України. Зараз у нас виноробними є Південь, Прикарпаття, Закарпаття, але я бачила вино в супермаркетах українське, яке роблять в Запоріжжі, Дніпрі і навіть в Києві. Але як ще, крім вина, українці споживають виноград, ми запитаємо в них зараз.
Люблю кішміш, бо це виноград без кісточок.
І соки робили, чавили просто так і консервували виноградний сік.
Компот. <laughs> А, я готую з дитиною з родзинками мафіни. Ми разом випікаємо в духовочці.
Рулет з родзинками, з маком. Саме то. Пиріг можна з виноградом.
Перша наша страва, давня українська, буде не з ягід винограду, а з його листя. І так, це долма, проте не просто долма. Це бесарабські голубці. Саме так називали на Бесарабії те, що загортали виноградне листя. А загортали рис і фарш, як і всюди, проте є свої характерні регіональні особливості. Для фаршу класно і правильно брати, звісно, баранину. Проте, якщо ви її не можете знайти, чудово пасує будь-який інший фарш, але якщо берете, як ми, телятину або яловичину, обов'язково візьміть трохи сала, бо інакше буде просто сухо. Рис також бажано, і бабуся моя брала круглозернистий, проте це реально не дуже важливо. Головне, щоб він був зварений напередодні і трохи охолонув. Також нам буде потрібно цибулька, морква, трохи спецій, приправ і насправді класно, якщо у вас будуть ще додаткові руки, тому що це все треба буде закручувати і вони вам знадобляться. Приготування насправді не складне, виглядає складніше, ніж є насправді. Ми беремо зараз пательню, її розігріваємо і на неї кладемо сало нарізане. Ріжемо невеликий шматок сала, також невеликими кубиками.
Так, викладаємо. Викладаємо ще на суху пательню, нам треба, щоб витопилось сало. А поки наріжемо цибулю і моркву. Натираємо моркву. Так. Далі дрібно ріжемо цибульку. Далі черга фаршу. Взагалі, скільки господинь на Бессарабії, стільки і рецептів голубців, і всі готують по-різному, і навіть моя бабуся готувала кожного разу якось інакше. Ви можете брати готовий фарш, ви можете брати готове м'ясо і його різати, можете класти сирий фарш в голубці, але тоді треба буде довше тушкувати. Ми кладемо сирий фарш, його обсмажуємо, розбиваючи на дрібніші шматочки. З фаршем все ясно, фарш всюди є. Питання, де взяти листя насправді. Тут є декілька варіантів. Перший такий веселий, енергійний і креативний. Треба знайти виноград, піти і обірвати його листя. Якщо ви берете свіжі листя, вам треба їх промити, залити окропом, залишити хвилин на 20, щоб вони просто зм'якли. Далі віджати, і вони в цілому готові до приготування. На порцію це десь 5, 6, 7, 8. Насправді долма це дуже смачно, але більше 10 навряд чи хтось з'їсть. Тому розраховуйте з таких пропорцій. Зараз, на щастя, можна знайти листя консервовані майже в кожному супермаркеті. Дивіться уважно на ті відділи, де оливки, всякі консервовані мариновані овочі, там можуть бути. І, звісно, ви все можете в цьому житті знайти на хорошому базарі. Поки смажиться фарш, ми підготуємо спеції. Беремо ступку. Нам потрібен перець горошком, трохи. В мене сіль крупна, але можете і звичайно кинути. Далі я додаю трохи копченої паприки. Можна додавати чабрець, кмин, взагалі будь-які приправи, але чабрець і кмин дасть такого дуже бессарабського посмаку. Я, на жаль, люблю копчену паприку, але з нею буде також дуже смачно. І розтираємо.
Кримчаки, вони ж кримські татари, корінний народ Криму. І, як і інші мешканці колишньої Османської імперії, не безпідставно вважають долму національною стравою. Їжа – один з найтривкіших елементів культури та справжня машина часу. Люблю її за це. Фарш у нас вже готовий, ми його не засмажуємо ні до яких скоринок, нам потрібно, щоб він просто був не сирий або швидше протушкувався і ми зберігли час. Перекладаємо в чисту миску, щоб він швидше охолонув. І далі, на тій же пательні, я дуже не люблю, коли дуже багато брудного посуду, бо його потім мити, і бабуся також економила час, а всі решта баняки були зайняті під іншими стравами. Тому ми смажимо цибулю. Завершимо начинку. Фарш вже трохи охолов, треба додати холодний рис. Взагалі, часто в долму кладуть просто м'ясний фарш зі спеціями, але в нас на Бессарабії робили завжди з рисом, але скільки вже дивіться, може бути 50 на 50, може бути м'ясо більше, коли м'ясо більше, звісно, трохи смачніше. Зараз подивимось, може ще додамо трохи. Додаємо спеції. Кидаємо моркву, бо цибуля там вже засумувала сама. Залишаємо ще на декілька хвилин, а тим часом перемішаємо нашу начинку. Далі до цибулі з морквою додаємо томатну пасту. Це томатна пасата, перетерті томати також підходять. Також підходить свіжий томат, який просто треба натерти на терці. Десь декілька столових ложок. 2-3 буде чудово. І тушкуємо на повільному вогні декілька хвилин. Насправді ви можете залишити на дуже повільному вогні її, просто перевертаючи періодично, поки загортаєте голубці. І тепер найцікавіше, ми будемо крутити голубці. Для цього беремо листя. Листя має бути сухеньке. Якщо у вас листя після окропу свіже, або ви купили консервоване в банці і воно з маринадом, то його треба віджати. Спробуйте один листочок. Вони можуть бути трохи кисленькі, тоді треба промити під проточною водою і також віджати. Далі обережно їх розгортаємо. Це дуже ніжна історія.
Дуже легко порвати, якщо один-два порветься, це не страшно, навіть корисно, але якщо більше, то вже буде якось трохи сумно. Просушимо паперовим рушничком. А тепер уважно слідкуйте за руками. Беремо листочок. Тут такий хороший виноград вродив, в нас був такий трохи менший, це будуть великі голубці, не як пальчик. Тут ось цю кочеришку треба обов'язково відламати. Зараз її хтось, хороша людина, зробив це до мене. Тепер в нас великі листя, сюди піде десь 2-3 чайні ложки начинки. Ще важливо про начинку. Краще для першого разу беріть все-таки фарш сирий, тоді у вас просто буде начинка краще триматись купи, але тоді хвилин 40 годину тушкуйте це вже всі голубці в казанку. Нам попались якісь дуже красиві виноградні листя, немає поки жодного порваного. Але якщо вам попались декілька порваних, то ними треба застелити дно. Ми будемо застеляти не порваними, насправді немає різниці. Отже, спочатку треба застелити дно казанка з товстим дном. Буде така тавтологія. Внахрест. І сюди ми будемо викладати наші голубці, які спочатку треба буде зліпити. Отже, беремо листочок. Один, тут два. Подібний взагалі на кленовий. Голубці прикольні, коли вони маленькі, коли вони такі один і вкусив і з'їв. Тому викладаємо десь чайну ложку начинки. Може, трохи, трохи більше, просто маленька чайна ложка. І уважно беремо, загортаємо спочатку знизу, далі з боків, притискаючи. І тепер крутимо. Голубець готовий, викладаємо в казанок. Важливий нюанс. Загортайте обов'язково ребристою стороною листа всередину, а ще доволі тісненько, аби голубці не розпадались. Далі, коли всі голубці накручені і гарно, головне так щільно складені, ми ставимо кастрюлю на плиту, зверху висипаємо нашу засмажку, заливаємо водою так, аби вона ледве-ледве покрила наші голубці. Накриваємо кришкою і тушкуємо десь 15-20 хвилин. Насправді, чим довше ви будете тушкувати на малому вогні, тим краще. Дивіться, скільки у вас вистачить часу чекати на цю насолоду.
Наші голубці приготувались, давайте будемо подавати. Взагалі, голубці – це така штука, яка потребує великої компанії. Я ніколи не готую їх сама собі. Сьогодні точно запрошу додому друзів. Насипаємо. На Бессарабії їх всі насипають в таку велику тарілку, а кожен собі вже насипає стільки, скільки хоче. Ми поки зробимо для себе і вже одразу з кастрюлі. Я люблю засмажку, але ви дивіться, багато хто не любить. Можна їсти. Краса. Дуже смачно. Я реально зараз розплачусь, як бабуся. Ні, не плачу. Добре, але дуже смачно. І поки я занурюю своє дитинство разом з цими фантастичними голубцями, ми послухаємо, що про користь винограду для організму розкаже нам наш нутриціолог Настя Голобородько.
Виноград вирощували тисячі років і шанували у багатьох цивілізаціях. Його споживали, використовували у виноробництві та робили винний оцет. Існує дуже багато різновидів винограду та його кольорів. Якщо говорити з точки зору користі та впливу на організм, є такий маленький лайфхак: чим темніший колір, тим корисніший виноград. Це стосується одного з компонентів природних, які називаються поліфеноли, а саме ресвератрол. Його вивчають наразі генетики та ті, хто досліджують процеси старіння. Виноград багатий вітаміном К, який має дуже важливе значення для кровотворення та згортання крові. Також порція близько 100 грамів має третину добової норми вітаміну С. Моя рекомендація – це споживати виноград як окремий десерт. Наприклад, ви йдете в гості, і замість тістечка чи торта можна взяти трішки горіхів та винограду. З виноградом ми можемо і готувати, обробляти його температурно. Це може бути випічка солодка, замість навіть цукру, якщо ми використовуємо його в кексах. Взимку, коли в нас менше свіжого винограду, можна використовувати родзинки. Будьте уважні, щоб продукт був не вимочений в цукровому сиропі. Виноград є класним інгредієнтом для свіжих страв. З ним можна готувати овочі, можна додавати його в салати, а також варити з ним ранкову кашу. Але є маленьке але. Якщо ви слідкуєте за композицією тіла чи маєте якісь проблеми з цукром крові, то треба зменшити його споживання.
Якщо в квас додати родзинки, то вони, коли гуляють, вони додають такого прикольного присмаку. І коли там робиш якесь м'ясо, запікаєш, там щось там таке робиш, додаєш родзинки, вони віддають свою цю цукрову історію, і вони в себе набирають дуже багато вологи, там соку цього, і дуже може підкреслити саме всі ці смаки.
А кишмиш їм з арахісовою пастою і хлібцем.
Знаю, долма дуже смачне блюдо.
Друга страва у нас буде нова і цікава, і набагато простіша, ніж долма. Отже, почнемо. Ми будемо готувати брюссельську капусту з виноградом. І так, як ви його ще не готували. Перше, що нам треба зробити, це закип'ятити банячок з водою. В цьому окропі ми будемо бланшувати декілька хвилин брюссельську капусту. Тому одразу ставимо на великий вогонь, нехай вода закипає. І паралельно дістаємо пательню. На ній ми будемо обсмажувати пару хвилин горішки волоські. Горішки поки ми подрібнимо трохи. Горішки закидаємо на пательню. А ми беремо брюссельську капусту. Брюссельська капуста дуже прикольна капуста, і класно, що її зараз можна знайти в супермаркетах. Вона на смак подібна до звичайної капусти, але, звісно, в неї є і свої смакові нюанси. Брюссельська капуста народилась десь біля Брюсселю, тому і має таку назву. Брюссель – столиця Євросоюзу. Ми скоро там будемо, тому нам всім треба якось краще знайомитись з цією інституцією і можемо почати з їжі. Отже, беремо брюссельську капусту, відрізаємо такі тверді закінчення. Якщо вона у вас брудненька, можете верхнє листя просто зняти, як в звичайної капусти. Розрізаємо великі наполовину. Ми будемо бланшувати брюссельську капусту десь 3-4 хвилини в окропі, а далі одразу під холодну воду, аби зупинити процес приготування. Вона має залишитись хрусткою і зеленою, так буде найсмачніше. Вода закипіла, капусту в воду. Капуста вариться, горішки прибираємо. Далі ми робимо соус. В пательню, яка вже добре розігріта, це може бути та, яка була від горішків, але головне, щоб горішків там вже не було, ми наливаємо столову ложку бальзамічного оцту. Ось так він починає шипіти, все добре. Додаємо столову ложку меду. Перемішуємо. На середній вогонь воно має так булькотіти. Тепер ми збільшуємо вогонь і будемо туди кидати нашу брюссельську капусту. Вона має десь хвилинку на великому вогні закарамелізуватися. Бальзамічний оцет виробляють з виноградного сусла в двох регіонах Італії – Модені та Реджо Емілія. Та нещодавно на Одещині одна винарня запустила виробництво власного місцевого бесарабіко. Через хвилину, прямо сюди, ми додаємо виноград. Краще брати контрастнішого кольору, візьмемо чорний, але насправді будь-який буде файно.
І хвилину обсмажуємо на дуже високому вогні. Нумо подавати. Наш виноград з брюсселькою. Далі посипаємо горішками. Далі рвемо м'яту. Додаємо ложку йогурту густого. Посипаємо пластівцями солі. Тепер все готово, можна їсти. Виноград дуже класний локальний продукт, і їсти його можна не тільки сирим. Які ще є класні історії з локальними українськими продуктами, ми будемо дізнаватись в наступних випусках програми "Хрін та редька". Ви дивились телеканал Дом. До зустрічі!